Оце ресторанчик. В фільмах показували. Ресторанчик. Серебро настояще. От мені треба серебро, і я не знав, де таке забрати. Можна. Сервізи як були. Це кожен мав отдільну каюту. А от ви, хлопці, що тут робите? Ага, понятно. Їсте. Нормально біточок такий їсиш. Ну їж, їж. Не буду заважати. Гарно, ні? Так. Так. Йдемо далі. Апарат такий ще й колись був. Американський. Це все корабль, люди.
Here's the dining room.
О, хто це зробив? Хто це зробив? От те. Дивіться, як його оборудували під спасательство. Хто ці знаки поставив?
Что сюда?
О, що тут маєте? Кола. Чи що це?
Oh, guys, look. Guys, it's a creek. <gasps> Wait, look, it's the same area we were at before.
Вообще прачечная, что ли?
Скільки тут кімнат. Я хочу такий костюм. Де взяти такий костюм? Мені, мені хочеться їхній костюмчик. Де його взяти, того костюма? Зараз десь знайдемо.
I feel like I want a chest.
Йдемо далі, чому стоїмо? О.
Watch out.
І що то? А ти то що робиш? Ноутбук. О, десь я пам'ятаю такий ноутбук. Макінтош чи що? Пленка ще є. Можна йти на низ. Бачите?
Investigate. Это расследование, отдел расследований.
Так, сходимо вниз. Ага. Так. Що тут таке? Прачечна.
Угу. Да, это было.
Швейна. Слухай, тут даже шви, шиї. Кожен має свою роботу, хтось за шиї. Молодці, це розумію. Хтось це організував. Що, хлопці? Слухайте, прачечна навіть є. І шиєш. Яка фірма з машинки? Без поняття. Ну, молодець. Біленько собі шиєш. От твоя робота, скажи. Хто ти? Моряк, скажи, моряк. Просто пошив. Йдемо далі. А тут дуже тепло. Труби, воздух. А це що, матеріал зараз роблять чи що? Це типа гріють. Це не треба утюга, оце совати. Наклав штаніну, зігнув, і воно тобі все рівне.
Рубашка или отпариватель.
Да. Отут теж таке. Так.
Рубашки отпариватель.
Ну. І рубашка чиста, правильно. Скільки того всього. Правильно, навіщо там старатися? А воно ще воздухом, навіть не треба електричество гнати. Воздух гарячий. Ну. Все з умом. Корабль їде, зразу рубашки пари. Правильно, хлопці? Працюйте. Красиво, ні? Далі йдемо. А стрілка що значить? Звідки я прийшов, люди? Куди мені йти? Може туди? Ну, коротше, бачите, тут стиралки навіть є. А це перукарня, перукарня, представляєте?
Head off to my first meal at seven o'clock.
Ну і перукарня. Собі мужик стриже всіх.
Thinking about trying to feed five thousand crew members every day.
Ну, стіл такий красивий, шкіряний.
Um, you know, it seems like a big deal, but something we do routine.
Заплатив гроші, пішов собі в перукарню, мабуть. Чи безплатно, я не знаю.
Ну, стандарты.
Ten thousand meals a day to sustain that crew.
А ти що тут? Хлопці, що тут робите?
Selling twenty to thirty thousand dollars worth of material every single day to the crew.
Подушки, одіяло роздаєте?
thirty bags of laundry bags of, uh, of laundry every single day and getting that
Стандарты стрижки.
А це всі ждуть перукарню.
back to the crew. Uh, we, my folks are managing, you know, the operating budget for the ship, somewhere around ninety million dollars a year.
Зал. Зал ждати, щоб постригтися.
Uh, in addition, my folks, of course, own the, the inventory, all the parts inventories. We've got forty-two thousand plus line items in parts ownership. Work that is just short of twenty million dollars. So
А, тут я вже був. Там я ще не був.
Ну що, я поняв, що для життя треба спрачитно, подстригтися, попрасувати,
Помолитись.
помолитися, поїсти. А це офісні роботи. Відео двойка. Тут він щось щолкає. Привіт, мужик. Що ти там щолкаєш? Щось печатає. Так, тут чиясь кабіна тут. Душова.
Капітан.
Oh, yeah.
Питона. Телевізор Соня.
Of course, they don't allow cigar smoking in here, but.
Yeah.
О.
Hi there.
Ні, тут куча всього. Як ви думаєте, якщо я подергаю ці краніки, корабль не поїде? Ой, вже кучу я не знімав, але куча всього тут є. Просто, просто куча. Там туди, туди. Комнат повно. Вибуховий чи що? Що там робиш? Хлопці, що записуємо? А, ти почта? Нова почта чи що? Точно, нова почта на кораблі. Тут попко. А тут посудомойка, бачите? От кидаєш за них, заходиш сюди, ложиш каструлі. Миються там тарілки, все. О, тут пошта, бо там була не пошта, а тут пошта. Відправляється, отак вона виглядає. Кожен мав свою роботу. А тут токарний станок. Та ти що, фріза. Токарний такий здоровий. Оце я розумію, прям майстра зразу на кораблі собі роблять, виготовлюють. Оце саме важливе. Їсти то таке. Прес навіть є. Оце саме круто. Красиво, ні. Та ти що? Хотів би я мати такі станочки.
Станочки, у мене шнурок розв'язався. Сховаємо, поки нема коли гратися. Так. Ні, оце так да. Скільки він є? п'ятдесят що, тонн чи що? Я думаю, більше. Тонн. Та ти що, хто знає, скільки це? Оце якими вони приборами користувалися? Так, ну це понятно. Це понятно, це оцю штучку мені треба. Так, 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 так. Ну, все остальне я маю. О, мікрометри різні. Йо-йо-йо. Оце мікрометри куча. Йой. А це вони зразу роблять детальки. Та ти що, самі зробили, собі їдуть далі. Щось зламалося, самі зробили. А це що? До ракети щось.
Still a good amount of stuff to see. We haven't even gotten.
Підуть трубки. Хто закрив? Хто закрив? Хто посмів? А, замочок. На. Ні, то тема. Токарний станок мені понравився. Що не кажіть, токарний станочок. Так, це метал вигинати. Дуже крепка штука. І це хороша штука. Тиски. Бачите, як окремо токарний станочок і другий з металом робити, підготовити до токарного, наприклад. Треба буде щось витягнути, щось зробити, потім на фрезу. Та ти що? Ні, ну класно, правда? О. Це що там? Давайте щось подергаємо якісь кнопочки. Давайте щось подергаємо якісь кнопочки.
Sure what the labels mean?
Що там, внизу щось цікаве?
Yeah, it tells you where you are on the ship.
Yeah.
Так, ще внизу є.
Which deck, side, stern or bow.
Так, поки нажимаю, натискаю паузу. О, і балони є. Опять тут є сверлильний станок. Дивіться. Є прес. Балони є. Слухай. Оце мені нравиться. Щось таке на завели.
Не, он говорит, вам нужно работать, тут engine. А,
Я не знаю, куди я попав. Це підземля. Це підземля. Це підземля. О! Це що, музей? Музей в музеї чи що?
Точно, це музей музеї. Експонати. Ой, що там є? О, там сплять. Щас подивимося, музей музей. Так дайте я що-небудь подьоргаю, бо що? Щось покрутити треба. Почекай, я. Тач. О! О! Тут є. Ну, так, що тут? О! Ми їдемо десь чи ні? О, телевізор прям. Оце я подьоргав на свою голову. Так, повний назад. Стоп. О, все погасло. Стоп. Ні. Стан. Короче, хороша штука. Надоїло клацати. Це що таке? Дайте щось подьоргаю. Що це я дергаю? А, о. Так, шнурок, шнурок все-таки треба засунути. Так. А це, воно поклацати. Щось воно страшнувато клацати. Не знати що. Откройте. Що там? О, пише, руку поставить. О, дивіться, як пошло. О, пошло. Бідний спотів мужик.
сто двадцать градусов.
сто двадцять градусів. Так, йдемо далі. Тут сплять, три поверха. Три поверха, це те саме. Це виходить нижче цей. В поїзді і то два. Замочка. Замочка можна собі взяти. На пам'ять. Я такі замочки люблю. Гарний замочок. Так, тут люди сплять. Тут тут файно спати.
April thirtieth, nineteen eighty-eight.
Я би хотів такого углу, щоб не мішати нікому.
Dear sweetheart, thanks for sending the care package. Popcorn, Papa? That was such a great idea.
Sometimes you do two weeks without coming up to sea to open.
Навіть жувачки.
If you were out to sea for more than ninety days, we did have a big steam heat where basically someone came and relieved you for a handful of and went to the flight deck. They had a band up there, and they would come and they would and they would get two beers, drive the plane full speed, detach. Basically, most of the time, it was take a shower and eat, get ready for your next watch.
Долари.
Um, you didn't put it up to your ear because you were hearing it through the loudspeaker.
Фотоапарат.
So typically, most people would put the what was considered the earpiece right up to their mouth.
Ну, а ну далі.
Port side fuel pump crack fuel pipe. Attack fire with A triple F.
Представляєте? Як тут прикольно. Пожар! Случився пожар.
Yep, the hell of the ship caught on fire. It's like worded funny.
О, <laughs> я подумав, що, я подумав, що дядько не настоящий. Я подумав, що це дядько не настоящий, і хотів йому в очі камеру направити. Ой. Я подумав, що тут стояв такий дядько не настоящий. Я хотів тако підійти йому в очі, посвітити, подивитися. Це ж, це ж треба так. Тут є настоящі люди, розумієте? Які стоять і, і нікуди не ворушаться. Так що мені дуже це розсмішило. Я уявляєте, я підійшов, він так стоїть, просто рівно стоїть, а я йому так підходжу, подивлюся. Ну, таке. Так. Знімаємо далі. Знімаємо далі.
No.
Дядько щось таке робить.
Так, тут як телефон впаде, то хто його знає, коли його знайду. Треба обережніше. О, це що, плав? Метал чи що? Водичка є? Навряд чи. Так, отут управляють корабликом, куди їхати, я так понял. Підсчитують все.
我听他在后面，当时有看见我。
Трубочки всякі до капітана, до всього.
New engine 这个那跟这个有锅炉房有什么区别？
主控制室，
有什么关系呢？
这控制锅炉房是什么？
那下面就是烧锅炉房的人。
对啊，就是，
刚刚我问他一个很小的问题，我说是不是锅炉房是没人想待的？
嗯
Красиво, ні?
什么情况的人会被塞到锅炉房里去？
嗯，
因为那边其实这
Щось комната, не знати, що за комната. Ну, така є.
这可能是烧锅炉的，
Відеокасети.
可能是，对，
是不是啊？是，我叫 Marines。
嗯，有，有人有人就是，
Йдемо. Йдемо далі.
嗯，
О, тут щось.
你看，嗯，
Ну, щось робить, бо тяски маленькі є. А що ти робиш тут? В тюрмі сидиш?
嗯，这个小屋专门有人在有正常的。
为什么？
От я хочу таку форму.
等你走，等你是。
Слухайте, я так багато тут хожу, мене вже надоїло, мене вже ноги болять. Кажеться, що що ж тут проходити? Ну реально, я нажимаю паузу і по пару секунд, де знаходжу якесь там місце хороше, знімаю там. І то не всі, типу, де виходить. І я дивлюся вже майже скільки там, півгодини. Так що тут реально багато де можна ходити і знімати. Дивіться, ще кораблик такий в пластику. А це, мабуть, які каюти є. Як він був. Яка велика махіна.
Так, це все я ще не входив. Буду ходити. А там то взагалі повно літаків. Коротше, ходити тут і ходити, вже ноги болять, хочеться присісти просто посидіти.